0,9. Томі Сергій Дорожні Поверніся наші заводимо удвоєння це на поліці України. Здійсниці досі до розслідування команди чужим майном штахом обману. 0,9 займатися 22-го року. Розміщали е, разні публікації там, де є військові, е, де вони з автоматами в формі все напередку. Або ну от такі дії були, викладали в історію і в публікації. Хочу сказати, що це був дуже жахливий поступок. Кіберполіцейські та слідчі нацполіції під процесуальним керівництвом офісу генерального прокурора викрили зловмисників, які привласнювали донати на потреби Збройних сил України. Наразі правоохоронці оголосили підозру трьом фігурантам у шахрайстві а також легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. Стосовно фігурантів обрано запобіжні заходи. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.